У Києві на Аскольдовій могилі відбулося освячення ікони Матері Божої «Нерушима стіна», яка присвячена Героям Крут. Цю роботу виконала відома українська художниця Марина Соченко.
Святого Духа освяченням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Твою.
Пані Марино, розкажіть, будь ласка, як народилася ідея цієї ікони?
Я зараз не можу згадати, це було ще до війни. Отець Ігор сказав, що е, попросить мене, попросив мене зробити ікону. Ми з ним домо, е, якось не пам'ятаю, чия була ідея, що це буде е, нерушима стіна. Я от, ми, ікона «Нерушима стіна», мені зразу Оранта, тому що Оранта була ще коли, коли церкви були всі разом, і Оранта – це наше, знаєте, це якби коріння наше, дух наш. І е, він мене попросив, що вони повинні бути, е, оці герої, які, які ну, тут поховані були тоді, коли, коли вони були розстріляні, тут їх були поховані, перезахоронені тут. І попросив зробити таку ікону. І я, потім почалася війна, я думала вже над цим, почалися оці події, я думала на металі робити, такий план був, такий капітальної роботи. І почалося це все, і коли вже десь я не могла достати ні металу, нічого, десь чи в квітні, чи в травні, коли вже можна якісь магазини почали працювати художні, я добула полотно і думаю, буду починати, бо рік то короткий буде, як там воно, почала цю роботу. І тоді сама ідея, навіть не знаю, вона сама якось так виникла. Ну, от, наприклад, козак, це Гайдамака був, він є в спогадах Аверкія Гончаренко. Ці, ці люди, їх, їх портрети, от керував боєм Аверкій Гончаренко. В його спогадах, по-моєму, спогадах Ігоря Лоського є спогад про Гайдамаку. Група гайдамаків приймала участь в бою, з яких один був без ноги з кулеметом ручним. І от вон, в двох спогадах він є. Причому спогадів учасників бою, очеви-, ну, ті, які приймали участь в бою, брали участь в бою. І я тоді от цього гайдамаку без ноги, і я чула от до такого досліджен-, дослідника Ульянченка, теж він мені казав, обов'язково цей гайдамака повинен бути, він без ноги був, але він воював там в Крутах, в цьому бою приймав участь, брав участь. Потім обов'язково мені сказав от з Ніжина історик наш Сергій Станіславович Коваленко, що Твердовського Осипа обов'язково. Це герой такий, який теж брав участь в цьому бою. От Твердовський.
Е, Никифор Авраменко спогади залишив. Е, Ті, що були розстріляні, всі, яких є, я зібрала. Е, Ви повинні розуміти, що ці дуже погані, погані, неякісні абсолютно фото. Вони там ледь видні, ледь... Е, Але я вже там, вже їх почала бачити, вже я їх... От, Сорокевич, Карпан, Микола, це юні.
А де Ганкевич?
А?
Ганкевич.
Ганкевич, Ожи, от, Захвалинський, Ганкевич, Горячко, медсестра була, сестра, як там, ну, не медсестра називалася, а от, Бурко Демид, він уже в еміграції, от, але теж молодим приймав.
Це мій родич.
Але фото тільки вже священником потім став. От. Ну, тут всі ці, оце їх імена, прізвища, це все конкретні люди, які збереглися. От могила, наприклад, його розстріляла ен ка ве де вже. Значить, потім ті, хто тут залишились, їх потім знищили. Вони в бою. Ну, а ці всі були розстріляні. Наприклад, Лизогуб розстріляний, Янів розстріляний тут, розстріляний, похований тут були, розстріляні і поховані, закатовані. І в мене воює син старший, і менший піде, йому вже вісімнадцять виповнилось. От. І, звичайно, я, як мати, я розумію цю трагедію, от, і цей подвиг молодих цих героїв, молодих хлопців, які стали тоді, захистили Україну. От, і ми, по суті, продовжуємо цей бій на наші, на наш, на нашу долю, на нашу, так би, місію випало продовжити бій і вистояти. І я хочу зі своєї сторони на цей, якби тримати цей культурний фронт, тому що дуже важливо не тільки там перемогти, нам перемогти треба тут, всередині країни, де теж всякі є. От, і нам треба тримати український дух, українських героїв знати, знати свою історію досконально, тому що це опора духовна, це те, що тримає націю, історія, і такий героїзм, такий героїчний чин, той, що тоді відбувся, він, по суті, по суті, ну, це та сама війна, і ті самі, ті, ті самі, та сама звитяга, звитяга, той самий бій, по суті, продовжується за Україну. Ми його продовжуємо. І так я собі бачу свою роботу цю, що вони з нами.
Знаємо, що ви писали цю роботу навіть у дні, коли не було світла.
Ой, да, це саме страшне було. Це останній цей грудень був, по-моєму, цілий місяць, а я так Бо я, ну, не хотілося мені не зробити цього вчасно, і це було дуже тяжко. Вимикання це світла, пензлики. Це мініатюрна робота таким тонким, як голочки пензель, голки буквально, самі-самі тонкі. І, ну, не знаю, якісь і фонарі, що я тільки не ліхтарі застосовувала. Ви тут виходиш, в очах немає, нічого не бачиш уже. І вночі. Ну, власне, я думала, що я і не знаю, чи я встигну. Я молилась. Молитва допомагає.
Де буде зберігатися ця ікона?
Молюся. Буде тут, на Аскольдовій могилі, це, це якби її місце. Тут буде.
І сьогодні її в цей день було освячено, так?
Так, сьогодні. І
Які у вас творчі плани наступні, пані Марина?
та є, ніби не треба, але думаю, ще далі працювати із історичною темою, із історією, з, з нашими героями, оцими, що полягли. Тими, що тоді, тому що це дуже важливо. Ми повинні їх знати. Взагалі, ну, я от, що в Швеції, от узнала від історії, що в Швеції люди пам'ятають, хто з їх героїв приймав, ну, їх предків приймав участь в Полтавській битві. Всі знають їх, уявляєте? А нас якби одрізали від цього коріння, а це ж дуже важливо. Це ж опора, це ж от як могутній дуб на коріння. Якщо, не дай Бог, коріння підріжеш, то і дуба ж то не буде. Так от і, і нація, вона на цьому росте, на своєму корінні, на своїй історії. І дуже важливо, нас спеціально це прибирали, спеціально зачищали. От я узнала, <laughs> тут мало що збереглося. Ну, ну, навіть, от, наприклад, такий, як герой Конишкевич, ми не знаємо ні імені, ні, фо-, ні фото немає. Так? Попович, нема фото, нема. Цілий ряд, немає їх ні фото, ні нічого. З базаром, з, з героєм базара ще гірше, там триста п'ятдесят чоловік фото взагалі немає. Я, я це з'ясувала, виявляється, нічого немає, тому що зачистили, вони потім вже знищили і їх сім'ї, розумієте? Якщо десь щось зберігалось в архівах сімейних, так воно було знищено. І тому будь-що в цьому напрямі дуже важливо для виховання наступних поколінь, для укра-, українізації, для того, щоб ми усвідомлювали себе великою нацією, великим народом. Тоді ми будемо. Нас ніхто не спихне.
Дякуємо. Дякуємо вам за вашу подвижницьку велику діяльність.
Дякую.
Дякуємо. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять героїв Крут. Серед полеглих героїв є і ваш родич, так?
Микола Ганкевич.
Микола Анкевич.
Ганкевич.
Ганкевич. Микола Ганкевич.
Так, він є молодший е, брат моєї е, покійної бабусі е, Катерина Ганкевич з дому е, священників з Черкас. Е, що цікаво, Що бабуся вчилася тут у Києві, а Микола також у Києві, у, е, я не знаю, як це школа для хлопців.
Школа кадетів, так? Кадетський був тоді заклад.
Точно, так. А бабуся вчилася у цьому інституті для, що це, благодійні дівчата чи щось подібне.
Так.
А, у сім'ї а, майже всі були розслідувані ен ка ве де. А, я підніс а, все, що а, кагебісти зібрали про Ганкевичів, і показалося, що всі діти, їх багато було у сім'ї, тринадцять дітей, всі були задіяні у визвольних змаганнях. Так що це таке для нас сімейне, не можна казати свято, але згадка про як Україна терпить.
В родині передають е, оцю пам'ять е, про подвиг е, героїв крутян. Як ви зберігаєте цю пам'ять, як розповідаєте от, молодим, юним?
Ну, всі, всі родичі знають про цю, цей подвиг, цю історію від найстарших до молодших. Мої внуки у Канаді і у Ямайці знають.
Якісь реліквії залишились, можливо?
Нічого, крім фотографії.
Під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами був тяжкий бій з москалями. Тридцять катів на одного, тридцять катів на одного, тридцять катів на одного, на студента молодого.
Поле вкрилося трупами, поле вкрилося трупами, поле вкрилося трупами, як в жнивовий день снопами. А по трупах тих героїв, а по трупах тих героїв, а по трупах тих героїв зайшов ворог до Києва. Ой, не смійся, лютий враже, ой, не смійся, лютий враже, ой, не смійся, лютий враже, голова твоя ще ляже.
Слава нації! Саме так і має бути. Ворог має вбитий. Має бути вбитий. Саме так і відбувається зараз на фронті. Але, на жаль, поступово наші сили меншають. Ті, хто прийшли з першою хвилею мобілізації добровільно, на жаль, помирають. Така війна. Але ми тримаємо фронт і будемо його тримати. Але вам необхідно, хто має дві руки, дві ноги, два ока, поступово готуватись. Війна буде довгою і жорсткою. Москва, якщо прийде, вона знищить нас вщент, зробить геноцид, як вона це робила скільки років підряд. Тому кожен із нас має зібрати сили, не боятись, зібрати кулак і бити, бити і бити москаля. Хто в тилу може тримати зброю, готуйтесь. Хто не може тримати зброю, готуйтесь робити ту зброю. І так буде. Бо Україна в цей раз знищить Москву. І будемо ми вільно жити в своїй сильній, самостійній і незалежній країні. Бо ми ні на кого і ніколи не нападали. Але коли на нас нападають, знають, най знають, вони будуть знищені. Хто б вони не були, звідки не йшли, це наш ворог і буде знищений. Слава Україні! Слава нашим крутянам! Чому так відбувається? Тому що крутяни справді дали Великий посил в минулому. Те ж саме відбувається і зараз. Ми, молодь, встали і йдемо битись. Зараз, за два дні, я виїжджаю зі своєю дружиною на фронт, на нуль, знову. І ми будемо бити москаля. Але пам'ятайте, Київ має стояти і тримати удар. Тому будьмо сильні, будьмо мужні. І слава нашим героям, слава нашим крутянам.
Слава Україні! Героям слава!
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Всі співаємо! А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Виступають наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі ярої пшенички, золотистий лан, розпочали наші добровольці з москалями танк. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми Тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!